Дуже дякую за можливість долучитися до цієї крутої спільноти нафтовиків-буровиків, які на сьогоднішній день є на фронті економічної безпеки на передньому краї. Дуже дякуємо нашим Збройним силам за те, що дають можливість нам проводити такі наші заходи та можливість здійснювати нашу діяльність. У «ВітаБуд» також є свій фронт, на якому ми боремося. Це обробка відходів буріння, саме бурового шламу. Компанія у нас доволі таки молода. Ми засновані в дві тисячі двадцятому році. В дві тисячі двадцять четвертому році ми побудували свій накопичувач для збирання шламів та подальшої їх переробки та рециклінг до кінцевого продукту у вигляді бетонних конструкцій та полімерних матеріалів. Ми на сьогоднішній час майже дев'яносто відсотків бурових шламів всієї України накопичуємо, попередньо обробляємо та доводимо до кінцевого продукту. Наші цінності – це екологічна безпека. Ми працюємо, дотримуючись всіх стандартів екологічних норм на території, які затверджені на території України, та намагаємось адаптуватися згідно плану Ukraine Facility до європейських норм, де сто відсотків бурових шламів намагаємося зробити рециклінг та перетворити на кінцевий безпечний продукт. Тому ми претендуємо на технологічне лідерство в цьому і хочемо, щоб всі наші продукти були безпечними, екологічними. Також ми є надійним партнером, який намагається і дотримується всіх домовленостей з нашими компаніями. Як я казав, що дев'яносто відсотків бурових шламів небезпечних на сьогоднішній час обробляються нами. Прозорість і відкритість. Ми завжди всіх наших партнерів запрошуємо на наш майданчик, де ми обробляємо наші шлами, для того, щоб ви бачили, як цей процес відбувається наочно. Ми працюємо з усім, з усім спектром небезпечних відходів, які нафтогазова отрасль в процесі буріння надає, і готові заключати договори довгострокові для переробки цих бурових шламів. Наші потужності знаходяться в Полтавській області, що є дуже важливим з приводу логістики. Ми знаходимося в центрі нафтогазового добування, і всі нові свердловини дозволяють нам з мінімальними витратами на транспортування швидко доставляти до нашого накопичувача. Як я казав, накопичувач має обсяг сто тридцять кубічних метрів. На сьогоднішній час ми прийняли вже більше двадцяти тисяч тонн шламу і попередньо обробили. Ми це робимо на підставі діючого законодавства і маємо всі необхідні ліцензії для того, щоб безпечно і законно це робити. Також ми постійно аналізуємо європейське законодавство і намагаємося втілювати нові технології для того, щоб наші партнери могли бути спроможними та мали можливість виходити на європейські та американські ринки. Чому саме ми повинні бути таким, чому саме ми пропонуємо це і чому ми надійний партнер? Тому що ми маємо повний обсяг документів, які унебезпечують наших партнерів, та маємо, <clears throat> маємо послугу під ключ від забирання до утилізації та переробки бурових шламів та надання всіх необхідних документів, які дозволяють нашим клієнтам не думати, що робити з тими буровими шламами і з тими небезпечними відходами, які у вас з'являються на майданчику. У нас дуже багатий досвід співпраці з крупними компаніями. Це і компанія ДТЕК, і Укргазвидобування, це Полтавська бурова, Укрбурсервіс. Ну, всі крупні компанії нас вже знають, хоч хотілося б познайомитися ще з вами, з усіма і співпрацювати. У нас дуже великий кадровий голод, як і у всієї галузі, тому ми сьогодні розмовляли з Полтавською політехнікою для того, щоб підсилити і набрати фахівців саме на етапі навчання в профільних університетах. Ми відкриті для діалогу і відкриті до співпраці. Дуже вам дякую.